Доброго дня усім, благословень Божих, благословляємо усіх в ім'я Ісуса Христа. І якщо ви не хочете бути ошуканими, перше, що вам потрібно зробити, вивчати Біблію. Багато хто боїться, та що таке Біблія? Якась, тобто, релігійна книга або ще щось. Якщо ви так думаєте, ви дурна, обмежена людина. Тобто Біблія – це історія людства, записана, яка підтверджена самим Богом. Вона дана, щоб людина, він знав справжню історію, звідки людство взялося. Біблія – це слово, яке показує, що було, що є і що чекає людство. Тому це найпопулярніша, найпоширеніша, найчисленніша, найтиражованіша книга у всьому світі. Тому що ця Божя книга для кожної людини від Бога. Якщо ви ще її не вивчали, чи перестали вивчати, чи не продовжуєте вивчати, ця книга, вона має божественне начало, тому що Слово Боже і є Бог. Якщо ви перестали це робити, почніть. Чим швидше, тим краще. Тоді ви зможете дивитися на всю картину очима Бога і розуміти всю глибину, широту та висоту, а не просто в якійсь площині бачити дуже мало-мало і обмежено. Благословляємо всіх. Амінь.